Партнер програми ПанБаняк. З хорошим посудом смачніше.
В ефірі каналу ІНТБ «Страва від шефа». Мене звати Головайчук Сергій. І сьогодні ми приготуємо творожний мус з карамелізованим гарбузом та горіхами. І в цьому мені допоможе власниця модельного агентства Selfie models group Анастасія Шеремета. Привіт!
Привіт, доброго дня усім.
Починаємо.
Так.
І для приготування даної страви нам знадобиться цукор, ванільний цукор, творог, вершкове масло, апельсин, гарбуз, банан, крем-сир, вершки, біле вино та горішки. Починаємо наше приготування з того, що нам потрібно з'єднати крем-сир та творог до однорідної маси. Сьогодні будеш трошки допомагати мені, будеш готувати, а я буду керувати тобою.
Угу. Добре.
Будемо разом вчитись готувати. Взагалі готувати любиш?
Ну, якщо чесно, <laughs> то не дуже.
Не дуже?
Тому що <clears throat> вдома я не готую зазвичай. Якщо готую, то салати, а якщо якась основна страва, то насправді це дуже рідко.
А які любиш?
Але салати в мене дуже смачні, я знаю, що хвалять.
А які любиш салати?
Зазвичай це рукола, помідори чері, моцарела, песто і бальзамічний соус.
Такі легенькі салати.
Так.
Я зрозумів.
Кедрові горішки можна додати ще.
Супер. Зараз ми натремо трошки цедри сюди і додамо трошечки соку лимону. Я буду терти цедру.
Угу.
Буквально декілька грам тої цедри, апельсина, для того, щоб був гарний аромат у творога. І додаємо також соку апельсина. Буквально також декілька грам видавлюємо. Додаємо цедру та додаємо вершки. Вершки беремо 18%. Даємо також цукор. Буквально 2-3 столових ложки. Будемо все перебивати потім блендером. Та ванільний цукор. Взагалі молочні продукти полюбляєш?
Ну, я молока взагалі з дитинства практично, ну, взагалі не п'ю, але сир я люблю.
Творог любиш. Значить, ми вгадали, так?
Так. <laughs> Сир люблю і гарбуз люблю.
Супер.
Тим більше зараз пора гарбуза якраз.
Ну так, зараз якраз сезон, через те ми, власне, готуємо страви по сезоні, які можна зараз знайти в супермаркетах та на городах наших сіл, міст і так далі.
Угу.
Перебиваємо творог до однорідної маси блендером. Знову ж таки, ось ця кнопочка. Тільки не піднімай, бо будеш вся в тій масі.
Добре.
А ми тим часом підготуємо банан. Зараз Настя закінчить з мусом і допоможе мені з бананом, який ми будемо вкладати на дно нашої посудини для такої подушки своєрідної. Також ми використаємо гарбуз, який будемо карамелізувати у білому вині, вершковому маслі та цукрі, який потім будемо зверху посипати на наш мус. А я тим часом підсушу горішки. Потім ми їх подрібнемо.
Мабуть, вже все, так?
Супер! Получилась гарна однорідна маса. Покажемо нашим глядачам, що вони мають отримати після з'єднання тих всіх інгредієнтів, про які ми згадували. Так, це ми поки що залишаємо. Потрібно нарізати банан, а я тим часом підготую горішки.
Як його різати? Дрібне.
В довільній формі, як тобі захочеться, можна його порізати.
Ага.
Також
Ми його будемо також на блендері?
ні, ми будемо його ставити так, ніби як подушечку для нашої страви. Це буде така подушка, основа для нашої страви.
Угу.
Я тим часом піджарю трошечки горішки, щоб вони хрустіли і мали гарний аромат та цікавий смак. Супер. Так, ми можемо додати також чуть-чуть цукру, щоб вони були більш цікавими. Так, підсушуємо горішки. Можемо вкладати зараз банани на дно нашої посудини. Це буде така основа для нашої страви.
Угу.
Потім будемо наверх засипати наш творожний мус. Така буде спільна страва наша, яку зможуть, я думаю, наші глядачі відтворити в себе вдома, використовувати як десерт, так само, як і сніданок. Знову ж таки, попрошу тебе, тобі так гарно виходить різати, нарізати дрібним кубиком, покажу ось яким, нарізати гарбуза. Я думаю, весь не потрібно, ще буквально одну скибочку. Ось так наріжемо. Будемо його карамелізувати наверх нашої страви. Ти кажеш, що не вмієш готувати, не любиш готувати. Я бачу, все гарно виходить.
Ну, і коли я ще вчилася в школі, то я частіше готувала. Зараз я рідко готую собі якийсь легенький сніданок, обід, але це все дуже простеньке. Це курочка на пару, якась каша гречана або рисова, або різотто.
Угу. Тим часом можемо вкладати наш творог на банани, а я буду займатися карамелізацією гарбуза.
Угу.
Взагалі, по поводу Страва, скажи мені, чим, власне, харчуються в основному моделі для того, щоб підтримувати себе у формі? Є якийсь такий рецепт?
Ну, звичайно, це перш за все правильне харчування. І існують стереотипи, що моделі не їдять. Це насправді помилка.
Що зовсім не їдять?
Ну, говорять, що моделі їдять одну гречку і воду, і більше нічого собі не можуть дозволити. Але насправді це неправильно і це помилка. І часто, коли, наприклад, приходять дівчатка і у них є декілька зайвих кілограм, то ми перш за все їм говоримо, що дівчатка, вам потрібно звернути увагу на своє харчування, правильно харчуватись. Ви знаєте, що таке правильне харчування? Вони кажуть, так, ми знаємо. Ми кажемо, добре, ми вам ще раз розкажемо. В школі моделей запрошуємо прослухати заняття по дієтології. Вони знають, що 5 разів в день їм потрібно їсти разом з якимись перекусами, максимально, ну так.
5 разів в день потрібно їсти? Ого!
Невеличкими порціями, але як мінімум 5 разів в день це
А це мають бути такі маленькі порції, ніби як перекуси, так?
має бути повноцінний сніданок, на десь годинка 11-12 має бути перекус або фруктами, або якимись горішками, сухофруктами.
Угу.
А ось в обід має бути повноцінний обід, потім знову перекус і вечеря. Це всі продукти мають бути максимально різними для того, щоб людина отримувала багато різних вітамінів, так, адже модель, вона повинна гарно виглядати, в неї повинна бути здорова шкіра, волосся, нігті, а без вітамінів це неможливо.
Багато вітамінів, багато всяких. Ну, звичайно.
Ось, і дівчатка кажуть чемно, добре, ми зрозуміли, що таке правильне харчування, приходять, приходять.
А десь там на ничку дістають пів корови <laughs> і починають.
Ні-ні, навпаки. Бо ми кажемо, їм основне не їсти булочки солодкого і ввечері за 3 години до сну не їсти, не після 6-ї, бо є стереотип, що після 6-ї не можна їсти.
Угу.
Після 6-ї треба їсти, ми ж не лягаємо спати о 9 годині.
Угу.
Відповідно, дівчатка приходять додому і знають, що їм потрібно похудати. І вони забуваються, що таке правильне харчування, і вони переходять хто на гречку з водою, хто на взагалі просто нічого не їсть, і втрачають вагу. Потім у них можуть початись проблеми з здоров'ям. Це шкідливо. Тому ми стараємося зразу спілкуватися як і з мамою, з батьками, так і
Щоб вони підтримували своїх дітей.
з дочками, щоб мама могла вдома контролювати, що тобі в агентстві не казали не їсти, тобі казали їсти, але невеличкими порціями і правильну їжу. Не їсти булочок, солодкого і так далі. Ось. Тому ми з цим боремося і стараємося дівчат все правильне харчування навчити. Все?
Гарно. А ми продовжуємо. Я добавлю трошечки цукру до гарбуза і добавлю також вершкового масла. Буквально декілька грам вершкового масла для того, щоб наш гарбуз закарамелізувався. Потрібно це робити на високій температурі. Добавимо ще трішечки цукру. А в кінці додамо декілька грам білого вина.
Карамелізуємо гарбуз, чекаємо, поки трошечки він розм'якне та буде більш цікавим та смачним. У мене ще є таке запитання. Загальне таке прийняте правило, така прийнята думка, що є такі як параметри 90-60-90, це є еталон для кожної жінки, дівчини. Тобто, чи це дійсно так?
Ну, насправді це дійсно так, але все залежить від того, який ріст у дівчинки. Тобто, якщо у неї буде 1,70 м, відповідно 90-60-90 для неї за великий параметр, їй потрібно бути трішки меншою, але ідеальний ріст для моделі 1,77 м.
Добавимо трошечки білого вина. Закарамелізували ми гарбуз, можемо вкладати потихеньку його на наш творожний мус. А я зроблю тим часом вершковий соус. Добавлю туди ванілі. Буде такий вершково-ванільний соус, якщо правильно висловитись. Ванільного цукру додамо. Та звичайного цукру білого. Все це доводимо до кипіння. Соус також буде цікавий для різних десертів, фруктових десертів, легких десертів, який може стати заміною топінгу. Ой, гарно як виходить, дуже гарний контраст кольорів. Я думаю, що якщо воно так гарно виглядає, не має права бути несмачним. Але мусимо спробувати. Так, ми ще раз підсушуємо горішки та будемо їх подрібнювати. Потім доведемо соус до кипіння.
А горішки вони з сіллю чи з цукром?
З цукром, обов'язково з цукром.
Бо я дивлюсь, там щось, <laughs> якісь кристалики.
Обов'язково, щоб вони трошечки були більш хрусткими та солодкими, додаємо буквально одну чайну ложку цукру для цієї невеликої кількості горішків, для того, щоб вони були смачними та цікавими. Розтопився цукор, можемо його трошечки подрібнити і доводимо до кипіння вершковий соус, ванільний соус, як правильно вже сказати, та будемо трошечки поливати наш десерт. Обов'язково потрібно постійно помішувати даний соус, щоб він не підгорів, так як вершки мають здатність на високій температурі підгорати, і соус може бути несмачним.
Ви б мені ще показали, як ніж правильно <laughs> тримати, а то, якщо чесно, ріжу і думаю, щоб я не порізалась.
Ось так беремо пальчики, ось так ховаємо.
Угу. Ага.
Ховаємо пальці і ось так тримаємо. Просто отак має палець, ось так скользити по пальцях ножик.
Угу. Добре, я спробую.
Будь ласка.
<laughs> Напевно.
Ну, може бути і так. Основне не спішити, щоб лишилися всі 5 пальців. Щоденні тренування, то я думаю, так само, як в показі мод. А потрібно гарно, щоб навчитись ходити, потрібно гарно працювати над собою, щоб була гарна, хороша постава. Так само і в кулінарії. Для того, щоб навчитись гарно різати, потрібно багато разів собі порізати пальці, для того, щоб навчитись працювати з ножем.
Ну так. Коли дівчата вчать робити макіяж, то перші рази вони його роблять годину, а потім за 10 хвилин.
А все потрібно вчитися, потрібно.
Тому так само
Можемо посипати горішками, а я буду поливати соусом наш десерт.
я заберу ці великі кусочки.
Дуже гарно. Нічого страшного.
Все.
Поливаємо соусом, буквально декілька грам соусу. Це вже по бажанню. І покажемо глядачам нашим, що ми отримали. Хай вони подивляться, оцінять і біжать до своїх холодильників шукати потрібні продукти та готувати. Будьте з нами, не перемикайтесь, ми йдемо дегустувати страву. Ходімо! Для приготування даної страви нам знадобиться крем-сир 200 г, творог 200 г, банан 1 штука, гарбуз 150 г, вино біле 150 г, вершкове масло 50 г, цукор 150 г, ванільний цукор 10 г, вершки 18% 150 г, горіхи 50 г. Крем-сир та творог з'єднуємо в посудині, додаємо частину цукру та ванільний цукор, при бажанні трошки вершків, та перебиваємо до однорідної маси. В сотейнику з'єднуємо біле вино, цукор, доводимо до кипіння та додаємо масло. Дрібно нарізаний гарбуз карамелізуємо. На дно тарілки вкладаємо банан. Далі сиркову масу, наступним вкладаємо карамелізований гарбуз. З цукру, вершків та ванільного цукру готуємо соус та поливаємо ним страву, декоруємо горіхами. Смачного! Ну що ж, прийшов час дегустації, дегустуємо, а потім будемо розмовляти далі. Глядачі нехай спостерігають, як ми смакуємо. Смак такий досить ніжний.
І, до речі, треба готувати цей ванільний соус. Він смачний.
Угу. З соусом дуже смачно.
<laughs>
Дуже класно, легенький такий десерт. Ну як тобі страва?
Дуже смачно.
Сподобалась?
Угу.
Мені також смакує, не можу відірватися. Друзі, нехай вибачають, які дивляться нашу програму, через те, що смак дуже легкий та такий смачненький. І гарбузи дуже-дуже смакують разом з творогом. Ми не помилилися.
Насправді відірватися не можна, але потрібно продовжувати програму. У мене ще є купа запитань до нашої гості. Що таке Selfie Models Group і коли вона виникла?
Це агентство і школа моделей. Виникла в моїй голові 3 роки тому, працюю вже 2 роки, адже дуже довго вибирала назву. <laughs> Ось.
Угу.
І коли я розпочинала працювати, була ідея працювати з дорослими, дітками і щоб було агентство моделей. Тобто школа моделей для дорослих і для діток.
Угу.
Враховуючи, що у мене був досвід лише в такій більш модельній сфері, і навчалась я, проходила спеціальні курси у Києві у директора модельного агентства «Інтермодел» Світлани.
Угу.
Вона мене навчила, як правильно вести цей бізнес, і всі різні нюанси. Ось, і в цій сфері я була вже таким професіоналом, який весь час, звичайно, чогось нового вчиться. А вміння делегувати, вести бізнес, цього у мене не було. Відповідно, я на себе дуже багато взяла. Для початку мені було важко. І все-таки розпочала працювати тільки з агентством і школою для дорослих. А вже зараз у нас є школа моделей для діток. Буквально цього літа ми розпочали.
А з якого віку починається?
Ми планували з 7 років, але ви знаєте, приходять батьки, коли дитині 6 років, 5,5, кажуть, ну візьміть, ну вона така активна, вона так хоче прийняти участь в цій школі, навчатись, вміє позувати.
Такі маленькі дітки там.
Вони такі малесенькі, в них ще рухи такі не зовсім координовані. Ось, але ми відмовити не можемо, відповідно, ми беремо їх, і в них дуже гарно все виходить.
Знаю, що у тебе було таке знайомство з голлівудськими зірками, тобто ти мала можливість познайомитися з Сільвестром Сталлоне, з Дольфом Лундгреном, з Жан-Клодом Ван Дамом, тобто такі досить відомі люди в світі. Як це взагалі відбувалося? Розкажи мені.
Це вже насправді було дуже давно, як сама подумаю, що це вже було 6 років тому. Я приймала участь в конкурсі «Міс Тернопіль». До речі, перший раз кастинг свій перший в житті кастинг я не пройшла на конкурс краси, але тим не менше, я пішла ще раз.
Спробувала далі добити ту.
Так, я прийшла, виграла і поїхала на конкурс «Міс Україна». І там були різні заходи. І була якраз презентація фільму «Нестримні», де були запрошені зіркові гості.
Угу.
А після цієї презентації усі поїхали на так звану вечерю, де були за різними столами зірки і дівчатка-учасниці конкурсу краси. Ось. І коли до нас підійшов менеджер, який відповідав за зіркових гостей, адже вони там мали бути присутні лише одну годину, він запитався, хто знає англійську мову.
Угу.
А дівчинка, з якою я познайомилась, до речі, по сьогоднішній день дуже дружу, Настя, вона зразу підняла мою руку, ми знаємо англійську мову, от, і нас зразу запросили за столик, що ми просто поспілкувалися.
Ми.
Таким чином ми познайомилися. Сильвестр Сталлоне, відповідно, я його знала з фільмів, так.
З фільмів.
І були різні продюсери і Джейсон Стетхем.
Угу.
На той час я не знала, хто такий Джейсон Стетхем.
Ось. Ну і ми поздоровались, ми посиділи, поговорили англійською мовою буквально декілька слів. От. А потім виявилося, що Джейсон Стетхем – це дуже така <laughs> серйозна особа, так.
Серйозна особа в кінематографі.
На жаль, ми не сфотографувалися, я, напевно, про це ще зараз досі жалію, що ми все-таки, в нас була можливість, але ми дуже сиділи такі пані виховані.
Там пан сидів Сталлоне і каже, ну коли вже вони сфоткаються? Ну коли, ну коли?
Ми себе поводили дуже виховано, стримано.
Гарно.
Так.
Скажи мені таке, з чого варто починати людям, які хочуть бути моделлю?
Ну, перш за все, це пробувати працювати перед камерою. Якщо дівчинка бачить, що їй це вдається, відповідно, вона може продовжувати далі працювати в цій сфері. Ну і, звичайно, повинні бути природні дані, без них нікуди.
Як потрібно працювати над собою? Тобто є якісь там певні якісь такі критерії, з чого варто починати найперше?
Угу. Ну, насправді, робота моделі – це постійна праця над собою.
Є щось таке?
Модель повинна бути професійна в своїй роботі, має бути справжньою особистістю, щоб з нею було легко, просто працювати, щоб зі всіма вона могла поспілкуватися на різні теми. Це також дуже важливо. Відповідальна, пунктуальна і чесна. І працелюбна, тому що часто приїжджають дівчатка на роботу, коли починають свою модельну кар'єру, вау, каже, це так класно, а після вже декількох місяців роботи вони кажуть, та одне те саме, кастинги, робота, кастинги, робота.
Виснажує.
А яка в тебе сьогодні робота була? Та 400 різних луків відзняли. Можете собі уявити, це луків, це повністю її переодівають і оце знімають, знімають за цілий день.
Це 400 раз вона переодягається.
Так, а ви можете собі уявити, що ви 400 раз футболку зняли, оділи, зняли, оділи, а їй потрібно <laughs> ще відзняти.
Це така зарядка серйозна для тіла.
Ну, це такі роботи, ну, насправді вони і небагато оплачуються, це веб-шутінги, реклама на інтернет, але вона також є, і коли дівчинку обирають, то вона мусить працювати.
А хлопцям що варто починати моделям?
Ну, взагалі, якщо чесно, я не підтримую чоловічий моделінг. Ну, чоловік має бути чоловіком, <laughs> тому краще займатися якоюсь своєю роботою.
Тому краще не починайте, хлопці, ліпше будьте вдома, готуйте, то як я, знаєте.
<laughs> Краще.
От. Скажи, ти багато подорожуєш по різних країнах, я бачив, ти любиш подорожувати, також любиш ходити по різних закладах. Що такого цікавого ти дегустувала в різних країнах світу, що тобі запам'яталось?
Ну, у Китаї мені подобається їхня качка по-пекінськи. Ось, але насправді, колись я була на морі в Таїланді, і там та качка була значно смачніша. Я не знаю чому.
Тобто тайці набагато смачніше роблять.
Ну, ніби пробувала качку в Китаї, так, але чомусь вона мені запам'яталася більше з Таїланду і була дійсно смачніша.
Угу.
У Китаї мені дуже подобається їхній рис. Він абсолютно не такий, як у нас. Він має інший смак, інший запах, іншу навіть консистенцію і вигляд. І коли ти його їсиш, у тебе, ну, легкість в животі. Ну, тобто дуже себе добре почуваєш. І весь час, якщо їсти рис протягом там 3 тижнів, вранці, в обід, ввечері в них рис.
І стан просто шкіри покращується, стан травлення, всього. Дуже гарний, дуже мені подобається їхній рис.
А сама така бомбезна страва, яка тобі запам'яталась, просто про яку ти там згадуєш постійно, там, я не знаю, ну от є якась така певна страва, яку ти пробувала, і ти скажеш, все, вау, це просто супер, нічого кращого не їла.
Угу. Ну, я не знаю, я взагалі люблю поїсти. От, і люблю багато їсти різного, <laughs> люблю не тільки солодке, люблю м'ясо і можу з'їсти величезний кусок стейку.
Ну, по тобі не скажу, <laughs> що ти любиш поїсти. Така маленька кнопочка сидить.
От, <laughs> Сподобалась мені піца Маргарита,
Наскільки великий отакий? Італії?
не в Італії, в Іспанії, але в італійському ресторані.
Знову ж, іспанці переграли італійців, тайці, китайців.
Так. Але це був італійський. Ні, це був італійський ресторан, було дуже смачно і сподобалась канарська традиційна кухня, але це такий сир, він схожий, і це не бринза, і не фета, я навіть не знаю, але він схожий чимось.
Угу. Може, козиний сир?
Можливо, це і козина, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Він на грилі і під соусом мохо їхнім канарським.
Угу.
Також було смачно.
Ну, переважно на грилі готують козиний сир.
Або його подають під ягідним соусом. Смачно. Найшвидше за все, це козини, але просто в порівнянні з іншими козиними сирами, які я там пробувала, то не було відчутно, що він козиний.
Аромат, смак такий. Супер. І побажання нашим глядачам каналу ІНТБ «Страва від шефа» на майбутнє від тебе.
А їжте і ні в чому собі не відмовляйте.
А я нагадаю, що сьогодні нашим гостем була власниця модельного агентства Selfie models group Анастасія Шеремета. Ми спільно приготували страву, яку зараз будемо далі дегустувати після того, як завершиться програма. Ми щиро вдячні за підтримку у зйомках дружньої ресторації «Мамонт». Будьте з нами, готуйте з нами. До побачення.
Партнер програми ПанБаняк. З хорошим посудом смачніше. ПанБаняк. З хорошим посудом смачніше.